Показати так, аграрні розписки як новий інструмент можна проводити корот, як сказати, кредитування на короткий термін. І е, я знаю, що ми вже зробили такі гарні приклади. Ми маємо кредитори, ми маємо фермери, і теж ми маємо е, допомоги з державами, бо треба, щоб ми вирішили там речі на законодавство, як сказати, рівень, я вибачаюся, <laughs> що це, це тяжко для мене. А другий це теж, що ми проводити такий приклад, що люди знали, що це є, як можна використовувати, де є, як вони можна так отримати кредитування. І третій, зараз ми говоримо, як ми можна поліпшити систему по виконанню. Що, що ми бачили, що система працює, як ми говорили на семінарі, це було, що ми бачили, це працює тут в Україні, можна продовжувати там кредитування. Це треба так навчити, що ми можна зробити найкраще, що ми можна проводити аграрні розписки повністю Україні.
Угу.
І я думаю, ми маємо такі співпраці, наші партнери тут, теж постачальники, ми маємо багато інтересів з банками, і я думаю, що я дуже-дуже-дуже, як сказати, рада тут працювати на наступного року, побачити, який результат ми можемо отримати.
Зоря Полтавщини, Людмила Даценко.